Апаратів радіофракційного ліфтингу, куди ми рухаємося в технологіях, R F-ліфтинг, чи є різниця між апаратами, суть методики та інновації. Лікар-дерматолог, засновниця клініки естетичної медицини дерматології Revive Aesthetic Medicine Clinic Львів Анна Васильченко. Зустрічайте. Народ, трошечки живіше.
Хочу чути мене? Сьогодні я хочу поговорити про технології Р Ф з призми історії винаходу цих приладів, тому що на ринку є величезна кількість апаратів, величезна кількість брендів, різних країн-виробників. І якщо ти не розумієш між ними різниці, якщо ти не розумієш, а в чому ж суть вибирати дорожчий апарат, якщо ти можеш взяти дешевший апарат, швидше його купити, поставити кращу ціну для пацієнта. Але якби було все так просто, ми би всі обирали найбільш доступні варіанти, в першу чергу для наших пацієнтів. Дуже часто на прийом зараз звертаються пацієнти дуже молодого віку, юного віку. І класно говорила колега Іра Літус про те, які пацієнти до нас будуть приходити до дві тисячі двадцять шостого року. Це важливо розуміти, тому що в них вже трошки відрізняються запити, вони хочуть мінімально інвазивні технології, вони не хочуть якихось радикальних втручань, вони е, хочуть класних і швидких результатів, і ми повинні працювати над собою, щоб забезпечувати їм це. І найбільш часто застосовувана технологія, власне, це є радіочастотні енергетичні пристрої. Я працюю з платформою EndyMed Pro. Пірнемо трішечки в історію, тому що тільки знаючи минуле, ми можемо рухатись в майбутнє. І ще важливий момент, пацієнти, вони інколи, коли вперше чують за процедуру, вони такі, а що це? А це безпечно, а це окей? Коли ти їм поясниш, що сама по собі технологія існує вже більше ста років, звичайно, трішки пізніше почала використовуватися в естетичній медицині, то е, сприйнятливість до цього буде значно вищою. І ми бачимо, що спочатку це було для радіохірургії пристрої, і вже в вісімдесятих роках це вже почали використовувати для покращення тонусу шкіри. В дві тисячі другому році схвалили перший пристрій для косметичного, власне, використання. І вже трішки пізніше, в дев'яностих роках, з'явилися біполярні девайси і почали для целюліту лікування використовувати. А в дві тисячі четвертому, тобто двадцять років тому, додали дозвіл офіційний на лікування зморшок і ретит. Ви знаєте, що в багатьох країнах без сертифікації відповідної ти просто не можеш цим працювати, тебе закриють.
Ми зараз живемо в епоху четвертої економічної революції, і це теж важливо знати, тому що вона впливає на всі сфери життя, вона впливає і на медицину, а естетичну медицину, напевно, найбільше, тому що ми йдемо такими семимильними кроками. Ти не встигаєш купити апарат, як він вже постарів, і ти хочеш вже новий апарат. Він ще себе якби не окупив, а тобі вже треба щось нове, тому що ти побачив на виставці і такий ефект вау, і ти потім ходиш хворий цим апаратом, як це дівчинка хоче Біркін, а жінка хоче новий лазер. Жінка-дерматолог, я маю на увазі. Е, тому е, інтеграція оцих всіх речей Digital чотири нуль, штучного інтелекту, розпізнавання облич, е, автоматичного вимірювання температур, автоматичного вимірювання енергій, вона інтегрована є в наші пристрої. І ми маємо вибирати максимально технологічні рішення, максимально просунуті рішення для наших пацієнтів. Тому що ем, я для себе завжди стараюся обирати найкраще і для своїх пацієнтів найкраще. І в них такий запит. І вони будуть іти е, звідти, де їм не будуть давати цього найкращого. Е, теж інтеграція і обробка ось цих всіх е, наших даних, е, база даних пацієнтів, яка може зберігатися в машині самій, теж е, круто працює. Пацієнт має враження, що ви пам'ятаєте, які ви параметри йому давали півроку тому, але у вас є база даних в вашій машині. І це завдяки четвертій економічній революції. Тому е, є позитивні аспекти цих всіх змін. Але ми рухаємося зараз до епохи п'ять і нуль. Що це таке? Це людиноцентричність. Це в центрі всього є людина. І тут технології, які спрямовані на покращення життя людини, на покращення якості життя людини, вони є в топі. Тому в нас є велике майбутнє в нашої сфери, тому що медицина, біотехнології, технології продовження віку, технології продовження якості життя – це все буде дуже-дуже-дуже інтенсивно розвиватися. Тому що багато сфер життя нам полегшують роботи вже, діджитал-технології вже і в наших апаратах також. Тобто ми маємо систему аналізу якості шкіри, ми маємо системи для визначення рівня зволоженості шкіри, ми маємо корнеометрію, чого раніше не було, тому з'являються більш якісні дослідження. Але теж важливо розуміти, що нові апарати мають включати і рівноправ'я, інклюзивність, тобто вони мають бути для всіх. Ми бачимо, що там зараз нові девайси, вони всі for all skin types, для всіх фототипів Фіцпатріку. Ми можемо лікувати чоловіків, жінок, ми не маємо вікових обмежень, ми можемо і дітям застосовувати в разі потреби більшість наших, скажімо, девайсів, звичайно, за можливості такого застосування через болючість часто. І екологічна стійкість – це те, що мене найбільше болить, тому що в нас є дуже багато речей, які ми викидаємо. Насадки, оті всі пластикові штуки. Я думаю, що воно теж повинно і буде, і ми це бачимо теж в нашій індустрії, що мінімізовується використання пластику, мінімізовується використання якихось речей, які можуть токсично впливати при розпаді потім. Як розвивалися саме пристрої для лікування шкіри в двадцятому-двадцять першому столітті? Ранні дослідження це були з п'ятдесятих до сімдесятих років. Це було в основному дослідження того, як воно може в хірургії допомагати, як воно зможе зменшити кровотечу. Потім, так як почали використовувати для лікування шкіри, почало більше досліджень в, е, власне, цьому напрямку і розробили монополяри. Потім з'явилися вже біполяри і три ді технологія, яка є втілена зараз в ідеальному своєму варіанті, яка забезпечує максимально такий глибокий прогрів тканин, тому що мінусом попередніх поколінь було те, що ми дуже-дуже поверхнево могли працювати. За рахунок того, що розробили технологію три ді, вона е, має розміщені далеко електроди, і ми можемо до двадцяти шести міліметрів глибини прогрівати шкіру. Е, тоді ж були апарати Термаш і Акцент, і я зараз е, технологією Термаш називають інші апарати. Е, хоча це був один просто з перших таких ер еф-пристроїв для лікування шкіри. І зараз, останніх чотири роки, це такий бум ер еф-технологій, тому що з'явилися комбіновані з мікроголками апарати. Е, ми можемо персоналізувати процедури, у нас є можливість налаштування параметрів е, на кожній іншій ділянці інших для класного і безпечного, головне, результату. У нас розширився спектр застосування. Це не лише anti-age, це лікування алопеції, це лікування гіпергідрозу, це лікування дерматологічних патологій, про які би ми раніше думали, боже, розацеа і гріти, ну це ж точно ні-ні-ні. Тепер ми знаємо, що це можна, бо це науково обґрунтовано, і ми навіть інколи не усвідомлюємо, в який крутий час ми живемо. Тому що, умовно, коли ми а, десь п'ятнадцять-двадцять років тому, це було складно уявити. Зараз ми цим користуємося і сприймаємо це в порядку речей. Тут як виглядають і як працюють, власне, монополяри, біполяри, мультиполяри і три діп технологія. три діп – це є три розміщених позитивно заряджених електроди, три негативно. І завдяки тому, чим далі вони віддалені один від другого, вони дають рівномірне таке прогрівання і глибоке прогрівання. Але не тільки глибина важлива, і далі ми про це теж поговоримо.
Так. Тут теж є зображено генерації, які були перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Ми в основному зараз працюємо з п'ятою, шостою генерацією. Тобто вони теж не так давно були, і це теж класна перевага і наших пацієнтів, споживачів послуг. Ми маємо доступ до таких речей, які з мінімальною інвазивністю, з мінімальним часом реабілітації можуть дати результати, які, я б хотіла сказати, раніше могла дати тільки хірургія, але хірургія не працює з якістю шкіри. Хірургія працює з переміщенням тканин, забрати зайве, пришити того, чого не вистачає, доставити, чого не вистачає. Але якість тканин – це наша сфера, і тут у нас дуже розширився цей спектр. Але щоб працювати безпечно, щоб не зробити опіків, щоб не зробити рубців, щоб не зробити некрозу тканин, ми маємо мати певні, скажімо так, вбудовані пристрої в наш пристрій. Це і датчики руху, тобто коли рухається, енергія подається. Коли ми перестаємо рухати, енергія перестає подаватися. Тоді немає гіпернагрівання тканин. І далі буде важлива інформація, чому це теж важливо. І вимірювання опору в реальному часі. Це теж важливо, тому що це визначає те, наскільки нагріються тканини в тій чи іншій ділянці. Тому що на одній тій ж людині в ділянці чола нагрівання буде повільнішим, на щоці воно буде швидшим. І е, доказова база. Я е, дуже люблю доказову медицину. І я її такий страшний адепт, я думаю, що багато з вас також. І ми бачимо, що з дві тисячі десятого по дві тисячі сімнадцятий рік кількість досліджень про мікроголковий була двадцять два. Це я включила тільки рандомізовані, якісні, хороші дослідження. І е, загалом, якщо ти вводиш запит на PubMed радіочастота і шкіра, це було чотириста тридцять вісім. Зараз ми бачимо вдвічі більше. Тобто в нас є набагато більш обґрунтована ця технологія, що це дійсно безпечно, що це не я собі придумала, що в мене не піддослідний кролик на кушетці лежить, а я даю своєму пацієнту якісну перевірену технологію. Так про що ж були дослідження перших отих сім років, відколи почали використовувати дані пристрої? Це було в основному лікування різних фототипів, як воно працює, як на цьому фототипі, як на цьому, як зморшки покращуються, як зона навколо очей. І е, багато досліджень були нерандомізовані, непорівняльні і використовували суб'єктивні методи оцінки. І таке е, заключення останнього за сімнадцятий рік, за цей період, було, що радіочастота має служити альтернативою, а не еквівалентною заміною операції.
Зараз ми бачимо, що за останніх сім років це вже є дуже багато досліджень поєднання інтраопераційного навіть застосування радіочастотних пристроїв, поєднання з хірургією, лікування алопеції, себопродукції регуляція, лікування стрій, тобто спектр розширився неймовірно. А що ж буде далі? Нам завжди це цікаво. Ми ніколи не можемо сказати на сто відсотків, але якщо ми знаємо, як розвивається індустрія, як розвивається економіка, ми розуміємо, куди воно все рухається. Отже, інтеграція програмного забезпечення. Хто працює з апаратними технологіями, бачить, що в нас зараз є така штука, як річна підписка на е, технічну підтримку. Інколи здається, на що мені це потрібно, колись купив апарат, і він десять років працював, і ти собі горя не знав, і кожен рік не платив за ці речі. Це важливо, тому що це є оптимізація параметрів. Це є віддалена підтримка того, чи дійсно подає пристрій ту енергію, яку він подавав тоді, коли його привезли в клініку. Чи дійсно все працює так, як мало би. Є в нас тепер можливість адаптовувати процедури окремо під кожного пацієнта. Раніше це було просто датчик і все. Зараз ми можемо налаштовувати частоту, тривалість імпульсу, потужність імпульсу, і це важливо. Екологічність рішень теж про те, що я говорила, щоб мінімально засмічувати навколишнє середовище, теж про це варто думати і сподіваємося, що вони будуть більш екологічними, оці от всі насадки, які ти потім не знаєш, куди їх діти. На утилізацію, звичайно, але чи вони переробляються – питання. Нові матеріали і дизайни голок, і контроль передачі енергії голками. Це є важливо. Голка, голки, різниця. Тому що є голочки на апаратах мікроголкового, які заходять як в масло, є, які ти чуєш, що вони ніби тканина їх відштовхує. Тобто немає цілковитого входження, і відповідно, якщо немає цілковитого входження в тканини, ми не будемо мати рівномірного прогріву, а відповідно і не будемо мати результату. А потім хто поганий? Лікар поганий. А насправді є різниця в тому, з чим ти працюєш. Звичайно, згадуючи, скажімо, таку фразу, що найважливіше – це прокладка між апаратом і пацієнтом, це лікар. А, трошки від, від теми. І а, що важливо для наших пацієнтів і для нас, це зменшення часу відновлення після процедури. Ми не хочемо тиждень не виходити з дому, як це колись було після якихось таких дуже агресивних процедур. І мультимодальність платформ, тобто, щоб одна платформа нам забезпечувала широкий спектр послуг. Тобто зараз це платформи, які інтегрують різні технології на одній е, площадці, але там Найбільш фокусовано, власне, на чи R F-ліфтинг, чи іншу технологію. Як працює загалом R F-ліфтинг? Це є частота коливань від трьох кілогерц до трьохсот гігагерц. Вони генерують електричний струм, а не лазерні промені, так як лазери. І коли струм прикладається до тканин, залежно, як він буде заходити. Якщо тканина є дуже наводнена, якщо в ній багато колагенових волокон, якщо багато еластичних волокон, чому я говорила, що щока буде нагріватися краще? Тому що тут більш наводнені все ж таки тканини, ніж на чолі, де підшкірного жиру є менше. Відповідно, на чолі опір є більший, тканина нагрівається гірше. І це важливо для нас. Тому ці датчики, які зможуть вимірювати опір, імпедансометрія, це буде називатись, це є важливо. Десять років тому було виявлено, що е, як саме, не просто от ми бачимо результат, окей, це класно розуміти для пацієнта, що ми бачимо е, ефект на шкірі візуальний, але нам, як лікарям, важливо розуміти, як це відбувається на клітинному рівні, тобто як міняється структура, тобто зміни конформації колагену, неоколагеногенез глибоких шарах шкіри і підшкірно-жирової клітковини, в залежності від того, яку енергію ми використовуємо. Що важливо, п'ятдесят вісім градусів in vivo, тобто в живих тканин, це вже коагуляція і некроз тканин. Все, тканини вмерли, ви зробили опік, ви вже не повернете цих тканин. сорок сім градусів – це може бути рубці, можуть бути якісь такі незначні пошкодження. Більше сімдесяти градусів – це вже є пошкодження нервів, ризик, що теж страшно. На сьогодні ми досі не розуміємо на сто відсотків, яка та має бути ідеальна температура. Але завдяки цій величезній базі досліджень, яка втричі виросла за останніх сім років, ми розуміємо, що сорок три градуси – це є ідеальна температура, приблизно три-п'ять хвилин час експозиції, щоб забезпечити те, що в пацієнта не буде побічних ефектів. І до сорока трьох градусів, власне, воно сприяє проліферації фібробластів, і ми відбудовуємо позаклітинний матрикс в шкірі. Тобто ми даємо ефект омолодження, ми даємо ефект відбудови шкіри там, де її вже немає, тобто в зоні рубців і стрий. І а, якщо говорити про уникнення пошкодження епідермісу м'яких тканин, ми маємо дуже добре контролювати цю температуру. І тут от питання, чи всі апарати нам можуть дати можливість контролювати цю температуру? Чи всі апарати е, вивчали, яка температура є в тканинах, яка температура є на поверхні шкіри? Тому що е, п'ятдесят-вісімдесят градусів – це вже некроз м'яких тканин. Некроз нам точно не потрібен в естетичній медицині. Е, тридцять сім сорок чотири – це є ідеальна така температура, тому що ми прискорюємо метаболічні процеси в тканинах, ми покращуємо доставку кисню мітохондріями і, відповідно, ми працюємо дійсно з процесами старіння в шкірі.
Через різний імпеданс шкіри, тому що в сорок років і в сімдесят років імпеданс шкіри буде різний. Вік наших пацієнтів теж є різний. Ем, метаболічний стан наших пацієнтів теж є різний. І ми не можемо сказати, що однаковий апарат, один і той ж апарат дасть однаковий, ідентичний результат. От моя подруга зробила, в неї от щось шия тут підтягнулася класно, а в мене далі висить. Чого так, доктор? Ну, тому що, наприклад, подруга пройшла класну підготовку гідратації шкіри до, або вона споживає більше рідини, або в неї працює організм по-іншому. І всі варіанти будуть класні. Але ми маємо персоналізувати і забезпечувати, от, власне, тих сорок три градуси і в одної людини, і в іншої людини. Проте, якщо ми не знаємо, яка там температура, ми не знаємо, які параметри підібрати для досягнення цільової температури, ми не можемо гарантувати такого результату. І це є буквально дослідження вересня двадцять четвертого року. Це є найсвіжіше, що я знайшла, і це є дуже якісне дослідження, не просто якийсь огляд літератури. Імпедансометрія – таке слово ніби чуже, але ми всі майже користувалися колись такими вагами, які вимірюють, скільки в нас жиру, скільки в нас м'язів, скільки в нас води в організмі. Це, власне, є імпедансометрія. І зараз ці речі інтегруються в нові покоління апаратів для ер еф-ліфтингу, для того, щоб ми знали конкретно, який опір тканин в конкретного пацієнта. Тут підсумок такий, яку температуру нам потрібно, і ми бачимо на крайньому фото, це є термокарта, яка є на новому поколінні апарату для радіофракційного ліфтингу, який вже зовсім-зовсім-зовсім скоро з'явиться і на нашому ринку також, що дуже гарна новина. Ми зможемо розуміти, яка конкретно температура є при проведенні нашої процедури завдяки вимірюванню цієї температури. І уникати опіків максимально результат процедури. Персоналізація процедури. В платформі AnyMind, з якою працюємо ми в клініці, є в нас великий спектр датчиків, які в залежності від віддаленості електродів один від одного забезпечують те, що ми можемо класні результати давати пацієнтам. І е, замість висновку важливо давати завжди найкраще з можливого. Можливостей в нас є зараз дуже багато. І стежити завжди за тим, які є апдейти наукові, тому що е, от останнє дослідження, це теж двадцять четвертий рік, е, наші польські друзі провели, і вони підтвердили, що не тільки ліфтинг шкіри, а і за рахунок зміни натягу колагенових волокон, ремоделювання структур дерми, ми покращуємо зволоженість епідермісу, тому що е, фібробласти ростуть краще, новіші, а це наш завод, який забезпечує нам красиву шкіру і довгу молодість. Дякую.
Дякуємо. Анна Васильченко.
Дякую.